Добрий день.
Ну, власне, як бачите, віце-спікерка українського парламенту дуже оптимістично дивиться в майбутнє і каже, що щонайменше п'ятдесят мільярдів на чотири наступні роки. З тих заяв, які вона чула, вірить, що будуть такі для України проголосовані. Як ви вважаєте? Давайте почнемо, от, власне, із самої підтримки, а далі перейдемо вже і до решти питань, які зараз, зрозуміло, будуть теж такі ще теж з повітря більше, бо не маємо ми ще точної інформації, що ось вже можемо сказати, що беруть, починається старт переговорів, чи він все ж таки буде відкладений ще далі. Щодо п'ятдесяти мільярдів, з вашої точки зору, чи знайдуть компроміс в європейські лідери щодо цього питання?
Я майже переконаний, що так. Тут немає у Орбана жодних аргументів. Мало того, Європа сказала, умовно кажучи, вона так не може говорити. Той самий Майк Рютте сказав, що це так випадково збіг обставин, але ті десять мільярдів, які розморозили Орбану Угорщині, давайте будемо йти так, Орбану, вони зняли ці можливі аргументи Орбана щодо надання Україні п'ятдесят мільярдів. Ну і насправді не ці публічні заяви, як і обіцяні гроші, як те, що Євросоюз має можливості ці п'ятдесят мільярдів, якщо Орбан буде блокувати, надати Україні на підставі двосторонніх угод. А Орбан про це знає, тому, тому тут йому торгуватися, шантажувати нема чим. Він своє отримав, він отримав у Путіна ті гроші, які Путін йому дав за те, що він там блокував певні рішення там по санкціях і таке інше. Він отримує винятки з санкцій Євросоюзу стосовно тієї самої нафти, трубопроводного газу там і таке інше. Тобто він має свої гроші від Путіна і, знаєте, як покірне теля все двох мам і отримує ці гроші від Європейського Союзу. Стосовно політичних рішень, я тут вважаю, що набагато складніше.
І от, власне, якраз до них і переходимо. Чи, як ви вважаєте, взагалі, будуть е, сьогодні от буде це рішення? Чи все ж таки будуть до останнього е, обговорювати і дізнаємося його, перш за все, е, завтра? Чи, можливо, бути, що вже нині буде е, відомо, е, порозумілися або не порозумілися європейські лідери, або порозумілися в тому, що нам не надто е, підходить?
Ну, ми маємо розуміти, що таке європейські лідери. Орбан європейський лідер, ну нібито да, але ж ми бачимо, що насправді він пропутінський троянський кінь. Е, і е, сьогодні питання ж не, не, то, не в тому, що дадуть е, Україні старт для, нададуть старт переговорам щодо вступу Україні, е, не до того, е, що там, скажімо, Австро-Угорщина, а Австрія хоче так вплив Австро-Угорщини на традиційне на Балкани підтримувати, підтримуючи євроінтеграцію е, тієї самої Боснії і Герцеговини, яка така також стала заручником певних обставин. Їм коли робили Дейтонські угоди, вони заклали такі механізми керування, які дійсно роблять майже неможливо ті реформи, до яких тепер вони їх зобов'язують, оскільки там практично а, про а, сербські, проросійські а, а, сербська країна, вона диктує свої умови, і, і, і тому той самий Додік, ми знаємо його проросійську позицію. Тому тут Боснія і Герцеговина сама стала жертвою такого роду е, політики, яка е, сьогодні висувається в якості аргумента, і Австрія має право це говорити, бо це так. Е, але воно не позбавилось б, не позначилось би на тому, щоб Укра... що Україна далі початок переговорів, тому що під час переговорів можна говорити про деякі речі, але це вже інше питання. Стосовно того, що Орбан, ну скажіть, будь ласка, а хто говорив би про Орбана, якби не путінська агресія? Орбан – це Путін. Тобто все, що робить Орбан, це практично Путін робить Орбана в Європейському Союзі. Сьогодні питання, ще раз наголошую, не в тому, чи там з України почнуться переговори, чи спроможний Європейський Союз бути незалежною суб'єктною структурою, яка буде не піддаватися шантажу Путіну через такого роду Орбанів. Якщо це не вийде, то Орбани виникатимуть у вигляді Фіцо е, Словаччині, у вигляді інших, будуть вибори в Європарламент. Якщо політика шантажу є ефективна, Путіна Європейському Союзу є ефективна, а вона є поки що ефективна, бо Орбану все поки що вдається, то тоді ми можемо не говорити про Європейський Союз як цілісну суб'єктну структуру. Тому питання зараз в тому, чи Європейський Союз, європейські лідери усвідомлюють ризики такого роду речей. Вони на словах усвідомлюють, але я би хотів, щоб Орбана не умиротворяли, а дали йому по руках, щоб Форітом волився, щоб, якщо Орбан проводить переговори стосовно того, що чи хочуть угорці бачити Україну в Європейському Союзі, щодо того, чи хочуть європейці бачити таку орбанівську е, е, Угорщину в складі Європейського Союзу, яка розколює Європейський Союз, чи може обміняти Україну на Угорщину. Я, звичайно, моделюю ситуацію. Але загроза не Орбана, а орбанівської пропутінської політики. Якщо європейські лідери не знайдуть механізмів відповіді, то у мене поганий прогноз для європейських лідерів Європейського Союзу. Тоді саме питання, чи Україні е, вступати в Союз, який насправді, як словами навіть того самого Путіна, він же не дарма сьогодні проводить прес-конференцію. Він постійно говорить, так дивися, вони ж там не спроможні нічого робити. Якщо вони дійсно такі, то, вибачте, які питання до е, взагалі е, всього цього процесу. І тому питання в тому, яким чином, яким чином не, не, не прянички давати Орбану, а бити по руках.
Ну так, сьогодні,
Отут, я думаю, що питання має бути знайдено.
ну поки що бачимо, Ну, поки що бачимо навпаки, що його задобрюють, з ним намагаються домовитися. Він вибиває, як ви кажете, і в Росії він бере те, що йому треба, і звідси бере те, що йому треба. Я поки що не бачу, чому б йому і його країні відмовлятися від такого, від такої гри на два фронти. Абсолютно немає причин. І там гроші є, і тут. Йому незабаром, я так розумію, ще і ті решту двадцять мільярдів розблокують. І попри те, що проблеми із верховенством права залишаються, виграє з усіх сторін. Ну так, насправді треба приймати зовсім інші рішення. І, власне, сьогодні ще ось одна річ. Якщо цього не зроблять, бо ми до останнього теж вірили, що Конгрес США, законодавці США не підуть на канікули, залишивши Україну на три тижні щонайменше, без фінансової допомоги не тільки Україну, але так само і Тайвань, так само і Ізраїль. Але бачимо, змогли вони це зробити, совість чиста, йдуть відпочивати, бо в людей свята. І, власне, зараз ми теж розуміємо, що може бути ще один досить неприємний сюрприз, що і тут так само Україна, ну не те, щоб сюрприз, але така новина про те, що Україна може не отримати зараз початку переговорів. Якщо ні, що нам тоді так само робити і які можуть бути висунуті ще умови? Бо ми теж розуміємо, і Дмитро Кулеба теж говорив, що е, якщо ми будемо так рухатися, ви одне зробили, але трошечки не так, давайте ще це, то так ми можемо вічність і танцювати, і співати, але в будь-якому випадку не, не вгодити, так би мовити. Що далі, якщо не зараз?
Ну, тому самому Кулебу, якщо він каже танцювати і співати, то не варто говорити, що ми можемо танцювати і співати для Орбана, розумієте? Ми е, маємо пам'ятати слова, що він готовий там повзти, там, для того, щоб е, по, по Україні, для того, щоб пішки йти по Україні, ну, я ж, ми маємо розуміти, як це читалося Орбаном, для того, щоб домовитись. Е, це хіба не, не спонукало, не мотивувало Орбана і Сіярту ставати ще більш жорсткішими. Навіть угорці Закарпаття говорять про те, що дайте нам зелене світло до Європи. Він каже, та, я, мені ваші інтереси, да, я хотів би, звісно, але набагато більше перспективне те, що він хоче. Тобто він краще знає, захищаючи інтереси нібито е, е, українських громадян угорського походження, ніби захищаючи їх, е, він насправді краще знає, як їм жити. Так? І скажіть, будь ласка, а Орбан за що блокує е, Швецію на шляху до, е, до НАТО? Хіба там є проблеми з, були проблеми з законом про освіту, про рекламу, там були десятки тисяч бідних школярів Швеції, які не можуть отримувати своєю рідною угорською мовою навчання. Ні, не було. Просто йому це вигідно. Тому я не бачу, насправді, чому він має відмовитись, якщо його мотивувати. Якщо дати по руках, то і, і, і вибачте, по зубах, то тоді зрозуміло, що це буде не так відповідь Орбану, як і іншим Орбанам.
Пане Валерію, так, па, пан, па, пане Валерію, з цим так.
А стосовно США,
Що далі? Я, ні, не, не по США. Що далі? Якщо зараз ми не отримуємо те, на що е, розраховуємо, на те, на що очікуємо, на те, до чого готувала нас українська влада щонайменше, коли е, увесь час говорила про те, що ми зробили все, що мали. Е, всі виконані критерії, питань немає. Потім з'являється вже ось зараз по факту, що є таке ще прогалини. Наприклад, е, вчора лише зареєстрував в Верховній Раді Кабмін закон про лобіювання, а це теж було однією із вимог. Виходить, не все ми таки виконали. Якщо ми зараз не отримуємо е, е, саме зеленого світла на початок переговорів, коли буде наступний і що нам із цим робити?
ну так, зрозуміло, що українській владі, якщо ми не могли впливати на Орбана, треба було вирішувати ці завдання. Розумієте, без, коли без заяви Зеленського не могли призначити керівника спеціальної антикорупційної прокуратури, тут не Орбан був винний. А, від того, що депутати закривали свої декларації, це не Орбан був винний. За те, що в цих деклараціях ми побачили, коли економіка України падає, а вона впала на майже тридцять відсотків перший рік війни, вони стали багатшими, це не Орбан винний. Тому, коли він говорить про те, що дивіться, я свою судову реформу зробив, дайте мені десять мільярдів, а вони це не зробили, і чому ми будемо допомагати, то українська влада, ті, хто в парламенті, чиновники, дали можливості Орбану це говорити. Тобто Орбан Орбаном, але ми до Орбана не можемо дотягнутися з вами, а до цих ми можемо і могли дотягуватися. Я про це постійно говорив, але зараз я не буду легітимізовувати орбанівську риторику, але підставою для неї є. Я буду говорити про те, що протягом, якщо будуть переговори відкладені на березень і не буде зроблено ніяких конкретних дій, а не заяв, не увіщувань, не ублагань, не переговорів, не розмов, то тоді це питання буде відкладено в набагато більшу шухляду, бо будуть вибори до Європарламенту, і тоді будуть такі самі Орбани виникатимуть на своїх виборчих дільницях і потім в Європарламенті. Тоді ми будемо розуміти про все ж таки США, бо Орбан любить Трампа, Трамп любить Орбана, і про те, яким чином це також впливатиме. Трамп буде говорити, чому ми маємо допомагати Україні, яка знаходиться в Європі, а якщо е, сама Європа не може допомагати Україні. Будуть такі аргументи? Повірте мені, будуть. Так от, якщо не будуть знайдені конкретні механізми того, що я називаю бити по руках і по зубах, е, такого роду Орбаном, то тоді будуть серйозні проблеми, і я не бачу такого роду перспектив. Мало того, я більше е, переживаю за е, набуня, на, на, набуття України е, членства в НАТО і про е, Вашингтонський ювілейний саміт. А там умови щодо надання Україні зеленого світла, ну там, скажімо, я не буду говорити зараз про це одразу, вони пов'язані з умовами Європейського Союзу, і вони будуть говорити, дивіться, там не виконується, чому будемо давати? Такі собі Орбани тепер вже в НАТО. Це серйозна річ, це абсолютно серйозна річ. Так от, відповідаючи на ваше запитання більш конкретно, я вважаю, що має бути непублічні розмови, має бути реформована система ухвалення рішень, має бути накладено е, певну міру вето на те, щоб одна країна шантажувала зовнішню політику. Не може одна країна маленька шантажувати всю зовнішню політику Великого Європейського Союзу. Мають бути знайдені механізми впливу на Орбана через корупційні справи, вони є. Мають розслідуватись його зв'язок з Путіним, а він є. Мають бути серйозні речі, які будуть бути непублічними. Коли ми побачимо заяви, можливо, навіть завтра, про те, що насправді Угорщина розблокувала, то це був не те, що не збувся мій песимістичний прогноз, це збувається мій оптимістичний прогноз. Знайшли механізми бити такого роду Орбанів по руках і по зубах.